Вітаю ще раз, друзі! Ви дивитесь YouTube канал Р Б К Україна. Мене звати Юлія Терлецька, і сьогодні маємо фантастичне інтерв'ю з фантастичною жінкою Катерина Заботкіна. Це виконавиця пісень жестовою мовою. Я впевнена, всі ви її точно бачили, якщо дивилися нацвідбір Євробачення. Катерино, вітаю!
Вітаю, дуже дякую, що запросили, дуже приємно.
Вам дякую, що доєдналися. Катю, вранці після нацвідбору ви прокинулися популярною, знаменитою. Чи очікували ви такий шквал просто коментарів схвальних до вас, коли вам запропонували цей вид роботи?
Якщо чесно, не те, що не очікувала, в мене не було взагалі розуміння, що це може викликати в людей такий, такий відгук. А, ну і сказати, власне, що я прокинулася, це, це теж, знаєте, така історія, тому що я десь після нацвідбору, я десь могла заснути о восьмій ранку, напевно, <laughs> тому що в мене якісь такі, знаєте, от відчуття, хвилювання, і ще плюс в мене дуже погано ловив зв'язок, і я, в принципі, все те, що відбувалося під час нацвідбору, я не знала. І я вже коли тільки вийшла, і я, типу, бачу там купу повідомлень, а, якихось тегів, в мене такий шок, що, боже, що відбувається.
Клас. А ви ж раніше займалися сурдоперекладом пісень, правильно?
Ем, якщо дозволите, трошки вас поправлю.
Жест... Переклад жестовою мовою. Так, так. Дякую, дякую.
Я, я думаю, що, знаєте, багатьом людям просто сурдопереклад здається, що це коротше говорити, і тому послуговуються цим терміном.
Мгм.
Але на, наразі він є застарілим, тому краще казати переклад жестовою мовою. Так, я займаюся доволі давно, напевно, розквіт цього всього відбувся під час ковіду, коли а, по, по популярності почав набувати, почала набувати така соціальна мережа, як TikTok. Я туди записувала якісь коротенькі відео, тобто для, для натхнення, для настрою. І воно якось знаходило відгук, люди коментували, мені це теж подобалося. Це, знаєте, такий був своєрідний вид терапії, я б сказала, тому що чуєш якусь класну пісню, ти її відчуваєш, вона от прям, знаєте, торкається. І мені завжди було приємно, щоб там показати цю пісню іншим людям, тому дуже тішуся цьому.
А раніше ви працювали із зірками, з якимись виконавицями пісень, чи це було от суто там якесь ваше хобі?
Я працювала, я брала участь в кліпі Роксолани під час нацвідбору в двадцять другому році. Також записувала е, просто повноцінні переклади виконаних пісень жестовою мовою. Ну, зазвичай артисти це репостили, ми там якось спілкувалися, але прям так, такого досвіду, ну, він був, але сказати, що там прям з багатьма артистами довелося зустрітися, радше ні, радше ми переписувалися.
А розкажіть, як взагалі відбувається підготовка до е, перекладу жестовою мовою саме пісні? Це ж треба, мабуть, ознайомитися з текстом, прослухати або навіть вивчити цей текст і тоді вже його перекладати. От, власне, про підготовку цікаво почути.
Ну, підготовка зазвичай е, проходить або по натхненню, або е, в там, певні короткі терміни. І тому треба, е, я це називаю розкласти пісню на атоми. Коли ти слухаєш пісню, і ти просто починаєш її е, відчувати по-іншому. Тобто ти вже мислиш не з категорії подобається, не подобається. Ти починаєш вдумуватися в текст, ти починаєш вдумуватися в сенс пісні, ти починаєш переміряти. Ага, тут можна використати такий жест чи такий жест. А як може його перефразувати, щоб воно жестовою мовою виглядало красивіше? Потім якби додаєш уже якусь емоцію. Яка це пісня? Вона повільна, лірична, може навіть сумна. Або навпаки, це щось таке драйвове, веселе, класне, легке. Ось, і ось це все треба, темпоритм також, ем, якісь фірмові, знаєте, фішки артиста, які виконують цю пісню. Все це треба якось поєднати, щоб зробити таке маленьке шоу.
А от е, ми з колегами обговорювали, нам просто цікаво, ніколи з цим не стикалися. До прикладу, Джері Хейл, Альона Альона. Альона Альона виконувала реп, і він доволі швидкий. Чи встигали ви за словами, чи, можливо, намагалися передати суть? Як відбувається саме е, переклад жестовою мовою репу?
А, ну, це не перший раз, коли я виконувала пісню саме Альони Альони, тобто я вже була більш-менш знайома з її ритмом. А, але так, це було важко, трохи доводилося перефразовувати, щоб все встигати. Знаєте, під час репетиції я старалася, щоб навколо мене нічого не було, тому що я боялася, що я за цією жестикуляцією, якщо об щось вдарюся, я просто собі зламаю палець. А, тому що, ну, це справді важко, реп – це так, такий виклик, а, але це класний виклик. Це, це знаєте, ем, от питання, зможеш чи не зможеш.
А от ви кажете, підібрати той чи інший жест. Серед жестів є синоніми, як серед слів, чи як, як це відбувається?
Звісно, і ще буває так, що одне й те саме слово може, можна показуватися кількома жестами. Плюс також в жестовій мові є діалекти.
А покажете приклади нам, от одне й те саме слово кількома жестами?
Так, чи, наприклад, тут діалекти. От в Києві проблеми показуються ось так.
Мгм.
А, здається, це Львівщина.
Мгм.
Так, у Львівщині. Ось так. І ось, типу, може бути таке непорозуміння.
Нічого собі.
Крім цього, жестова мова, вона є адаптивною, і жести також змінюються. От, наприклад, раніше слово «дякую» показувалось ось так, тобто до лоба, до підборіддя.
Мгм.
Зараз «дякую» показується ось так, просто від підборіддя вперед.
Мгм. Це, типу, якийсь більш сучасний жест, чи з чим це пов'язано? Оцей?
Так, він не сучасніший. І взагалі жестова мова, вона, вона є адаптивною, плюс, наприклад, Це також відхід від саме схожості з російською жестовою мовою, тому це такий, знаєте, природній процес.
А як ви дізнаєтеся про особливості жестової мови? От ви розповідали про різні регіони. Е, вам потрібно для цього десь з'їздити, подивитися, як, е, фахівці з інших міст спілкуються, чи, можливо, ви обмінюєтесь якось досвідом на спільних, м, заходах?
І на спільних заходах, і в еру, в циф-, в еру цифрової доби обмін повідомленнями, буквально навіть так от по відео, це теж дуже помічна історія, тому що ми там зідзвонюємося, там, а ти бачила, як зараз там показується той жест? А ти бачила, як робиться те, ти бачила, як робиться се? І ви там разом обговорюєте, разом до чогось приходите.
А, я знаю, що жестова мова відрізняється в залежності від мови, в принципі. Скільки ви мов знаєте? І от, до речі, на Євробаченні були пісні і українською, і англійською. Якою мовою вам складніше виконувати пісні?
Я знаю українську жестову мову. Тобто я послуговуюся нею, і от під час Євробачення це був подвійний переклад. Оскільки ми працювали в Україні, я е, розуміла, що наша аудиторія буде саме в Україні. І ми тоді прийняли таке рішення, що всі пісні, навіть англомовні, ми показуватимемо українською жестовою мовою.
Тобто переклад з, е, англійської на українську і з української на жестову. Мгм.
Саме так. Тобто лунає музика, я в голові швидко перекладаю українською, потім адаптовую жестовою. Це такі, це іноді було так трошечки е, стресово. Я навіть там під час англомовних пісень я іноді проговорювала українською мовою слова, щоб, ну, трошки було зрозуміліше. Тому е, це такий був подвійний виклик, але
Ем, така швидка популярність, якої, яка торкнулася вас, вона має дві сторони медалі. З од-, з одного боку, це своєрідна така слава, а з іншого боку, хейт. І от в мережі була інформація про те, що вас захейтили за виконання там пісень, сказали, що нібито, е, не точно перекладали. Як ви можете це прокоментувати?
я дуже вдячна за всі відгуки. Я маю на, ми говоримо про хейт, я за, <laughs> за так званий хейт. Ем, я дуже вдячна. Я, якщо чесно, і не вважаю це хейтом, тому що, дивіться, ми ж працюємо на покращення. Тобто, в чому сенс цієї роботи? Робити разом щось краще. Я була надзвичайно вдячна, Юлія, ви не повірите, мені деякі люди, саме не чуючи, вони мені записували відео і казали, ось дивись, ти тут показала такий жест, а якби ти показала отакий жест, було би краще. І вони мені записують самі відео, як вони, ну, бачили би сенс цієї пісні, наприклад, чи якоїсь там конкретної фрази. Тобто людям не байдуже, люди навпаки налаштовані на те, щоб допомогти. Ну, принаймні ті, з котрими я спілкувалася. Ну, для мене це дуже було цінно. Я дуже дослухаюся до цих всіх порад, тому що я не, не вважаю, що я це істина в останній інстанції, тобто так, як я зробила, це єдино правильно, і інші думки мене не цікавлять. Очевидно, ні, ну це, це не шлях розвитку, це шлях в нікуди. І тому, коли є спільне бажання зробити щось краще, ну це, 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 це тільки повага і моя радість.
Клас, це дуже круто, що ви маєте такий досвід і що, Є кому підказати, як краще було би тим, на кого це спрямовано, тієї аудиторії, аудиторії.
Юлія, це, це не люди, з якими я там товаришувала. Вони просто побачили.
Незнайомі. Мгм.
Незнайомі люди, абсолютно. Ну і це, це фантастика, тому що, ну, уявіть, людина дивилася, вона побачила, що щось можна зробити краще. Вона е, знайшла, значить, десь трансляцію, відмотала назад, зняла відео, витратила час, щоб знайти мій профіль, написати мені і показати, як правильно. Ну, ну,
Ну, це варто поваги, так. Там в інтернеті, в Інстаграмі, в Твіттері всі пишуть Катерину Заботкіну на Євробачення, <laughs> представляти Україну. Як вам ці коментарі? І, можливо, ви справді поїдете на Євробачення, але в якості виконавиці пісень жестовою мовою? Чи не було ще таких запрошень?
Я ще попереднього Євробачення не оговтала. Я бачила ці коментарі, це дуже цінно, але я думаю, що кожен має займатися своєю справою, і ми вже знаємо переможниць. Я думаю, що Джері Хейл і Альона Альона фантастично представлять Україну в Мальме, тому я думаю, що я буду більш корисна е, саме в адаптації пісень жестовою мовою.
А з ким би е, ви мріяли б попрацювати, з якимись зірками, можливо, на концертах чиїхось персональних, чи є у вас якісь такі ідеї?
Е, так, ну це в мене, знаєте, дуже давня мрія, вона, можна сказати, в якійсь мірі і була реалізована. Е, це гурт The Hardkiss і Юлія Саніна.
Мгм.
Я просто обожнюю їхню творчість. Е, це, це для мене яка, якесь прям супер натхнення. Ви знаєте, кожна пісня, вона по-своєму от реально торкається. І я кожну пісню слухаю з е, позиції, як вона виглядатиме жестом. Я, до речі, і образом в якійсь мірі теж надихаюся Юлією Саніною, тому що, ну, це, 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 це супер. Вона дуже мені подобається, я дуже люблю цей гурт. У мене, напевно, там е, п'ятдесят відсотків плейлиста – це їхні пісні.
Ну, я думаю, під час нацвідбору, після нацвідбору Юлія вас точно помітить. І е, я зичу вам, щоб ваша мрія здійснилася, щоб ви колись запалили на її концерті. Дякую вам за це інтерв'ю, Катерино. Дякую за те, що робите. Справді, ваша робота неоціненна. Гарного вам дня, до зустрічі! Друзі, дякую, що дивитеся Р Б К Україна. Ось таке інтерв'ю у нас вийшло. Пишіть свої коментарі, чи хочете ви бачити Катерину Заботкіну в наступних нацвідборах або, можливо, на самому Євробаченні в Швеції.